сімнадцять депутатів від «Слуги народу» написали заяви на складання мандату. Про це заявив голова фракції Давид Арахамія. І от, за його словами, наразі єдності у Верховній Раді немає, яка була ще півтора року тому. А отже, Україні загрожує парламентська криза. Також нардеп зазначив, що в інших партіях є теж депутати, які хочуть перестати працювати. Тому було ухвалено рішення, що у фракції не будуть давати голоси за складання мандатів. Виняток можуть зробити лише тоді, коли на це є медичні підстави. І от про це будемо говорити з народним депутатом України від фракції «Слуга народу» з Юрієм Камельчуком. Пане Юрію, мої вітання вам.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! сімнадцять депутатів тільки від «Слуг народу» так написали заяви про складання своїх депутатських повноважень. Можете сказати, чому вони самостійно ухвалили таке рішення і чому вони бажають позбутися депутатського мандату? Яка мотивація? Невже в умовах повномасштабного вторгнення ухвалювати необхідні для країни законопроекти це не є дуже-дуже важливим завданням для того, хто був обраний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, для парламентарів?
Дивіться, ну насамперед хочу повідомити, що особисто я заяв не бачив, і такі рішення, і навіть можливості, те, що хтось буде знову виходити фракції, з фракції, на засідання фракції останнім часом не обговорювалося. Чи були настрої в людей, щоб відмовитися від депутатських мандатів, це відомо, обговорюються вони дуже давно, навіть ще до початку повномасштабного вторгнення. Частина з причин, я зараз не говорю за нашу фракцію, а взагалі за народних депутатів, з того, що хтось розчарувався, можливо, в тому, що не може бути достатньо ефективний, як до того в іншому житті, в підприємницькому житті, можливо, і так далі. Тому вони хотіли повернутися до попередньої діяльності. Що стосується теперішньої ситуації, про яку говорив Давид Арахамія, тут, власне, знову ж таки, це ж є частина організаційна, є частина, певна, така понятійних домовленостей між собою. Тобто, справді, ми постійно говоримо про те, що треба зберегти кожного в Раді зараз, тому що часто бувають голосування, які не підтримуються всіма фракціями, а виключно може бути там двома, трьома, чотирма там максимум. І через це з тих чотирьохсот штиків, скажімо, в Верховній Раді, які в нас залишилися на даний момент, як правило, голосують ну, двісті шістдесят — двісті сімдесят, це тих, що можна одночасно зібрати. Інколи буває більше, біля трьохсот, але це виняткові питання, які не потребують додаткової консолідації і є повна підтримка в усіх, скажімо так. І стосовно запитання, яке стосується когось, хто має справді погане здоров'я, так, такі вже в нас випадки і були раніше з інших фракцій, тому це якби природня історія абсолютно, тому що, що людина не може або повинна йти на лікування, або не може виконувати повноцінні обов'язки, маємо прийняти, звичайно, це.
Пане Юрію, ви сказали, що дехто зрозумів, що це не їхнє працювати в парламенті, але вже чотири роки, пане Юрію, як вони стали народними депутатами, тільки зараз вони зрозуміли, усвідомили, що це не їхнє. Чому це не сталося на першому році роботи? Ну, мені здається, що людина швидше адаптовується і розуміє, це їхнє чи не їхнє. І в ситуації, коли е, ви людей не відпускаєте, а вони не хочуть працювати, так? Ну, яка їхня ефективність?
Ну, дивіться, ні, насправді це не те, що вони прям, знаєте, пищать від незадоволення і не хочуть зовсім працювати. Це не так. А, і знову ж таки, якщо відверто говорити про будь-який склад парламенту до цього і теперішній, а, то є частина людей, які більше проявляють активності, справді напрацьовують законопроекти, захищають їх, стають авторами, організовують різні міжнародні зустрічі, є головами міжфракційних об'єднань чи інших якихось робочих груп і так далі. Тобто і є частина тих, що готові просто представляти інтереси громадян, які їх обрали, працювати більше в окрузі, наприклад, так, а тут приймати участь в голосуваннях, які е, потребують спільного просто рішення, вони орієнтуються на рішення фракції. Так завжди було і так. Я сподіваюся, що в майбутньому буде все менше і менше, буде більше активних людей, більше молодих людей з твердими цінностями і так далі. І якщо ще раз згадати, чи ви, ви питаєте, чому саме зараз вони зрозуміли, це не йде мова про зараз насправді. Тобто хтось приймав подібні рішення, напевно, ще, ще раніше до цього моменту. А хтось, можливо, не справляється з тиском від деяких засобів масової інформації, які, можливо, там їх таким чином, як вони думають, що гнітять або вчиняють тиск на сім'ю, сім'ї буває дискомфортно там і так далі. Але е, вони все одно залишаються. Я не можу зараз назвати вам жодного прізвища з тих, хто насправді написав заяву, повторюсь, тому що я їх не бачив. Ця, ця частина тримається, вона якось в таємниці. Але я вам точно можу сказати, що це стосується не тільки нашої фракції, але інших фракцій.
Ну, Арахамія це і сказав, що це не тільки «Слуг народу» стосується, що і в інших фракціях є. А чому це така таємниця? Це ж державний орган, законодавці, ну, має бути все публічно і повинно бути зрозуміло.
Це все просто. Дивіться, якщо публічна людина десь проявить, чи ви з'явиться заява, що ця людина а, хоче складати мандат, то ж на неї відразу спустять всіх вовків, так би мовити, так, почнуть говорити те приблизно, що ви зараз задавали, а чого ти йшов, якщо ти не хочеш, і так далі. В людей можуть змінюватися обставини, але вони а, в нормальних обставинах без війни можуть бути прийнятними. Зараз це насправді більше має бути таким прямо обов'язком, я вважаю, будь- за будь-яких обставин, окрім обставин здоров'я, ми маємо допрацювати до завершення, до перемоги і до того, коли не прийме в роботу нова, новий склад Верховної Ради, не перейме цю роботу на себе, тому що ми парламентсько-президентська республіка, І я нагадаю вам просто, що жоден парламент світу, жоден уряд світу навіть не буде з нами розмовляти як з країною, якщо в нас не буде парламенту. Тому тут треба тим, кому, я не знаю, як сказати там, в якому значенні сказати важко, стиснути ці кулаки, змінити в голові свої обставини, якщо вони ще не змінилися, і зрозуміти, що справді ви пішли на вибори, у вас є цей обов'язок допрацювати і представляти інтереси українського народу. Це, це обов'язок, він, звичайно, можливо, в багатьох очах не такий почесний, як військовий обов'язок, але тим не менше і військові в тому числі розраховують на те, що в нас будуть люди, які повинні приймати ці рішення.
Ну от перед вами було включення з фронту бійця, так, командира, і він сказав, що, бо ми обговорювали тему військового вишколу для депутатів, для чиновників, зокрема для народних депутатів. Він сказав, ні, народні депутати мають займатися своєю справою, ухвалювати закони. І насамперед, от він тричі наголосив під час включення, що вони дуже чекають на ухвалення законопроекту про мобілізацію. І от в цій ситуації, коли ви кажете, що е, люди хочуть піти, так, але ми їх стримуємо. А якщо, не дай Бог, от не дай Бог, пане Юрію, війна затягнеться ще на кілька років. Тобто їх отак от на, е, вибачте, на шнурку тягнути і казати, ти маєш працювати у Верховній Раді, ти народний депутат.
Ну, послухайте, це не так вже складно, якщо порівняти, знову ж таки, з виконанням військових обов'язків. Я думаю, що не складно буде переконати народних депутатів, які знаходяться в відносній безпеці, в теплі, як то кажуть, ну, це, це не буде страшна проблема. Знову ж таки, давайте візьмемо організаційний момент. Якщо хтось е, з списочників, так би мовити, піде, то по списку є ще далі люди, які можуть заходити до Ради в будь-якій фракції.
А якщо це були мажоритарники, пане Юрію, ми ж говоримо зараз, ну, я думаю, що швидше за все про мажоритарників, бо по списку справді можна підтягнути і замінити. По мажоритарці це треба просто переобирати або не відпускати.
Рахуємо навіть далі математично. Якщо хтось піде з мажоритарників, навіть якщо ми рахуємо, що сімнадцять будуть мажоритарниками, що практично, я думаю, що неможлива ситуація, беремо той відсоток голосів, про який я говорив, що, як правило, він є в залі, це там двісті шістдесят — двісті сімдесят голосів, ну інколи зрозуміло, що менше, віднімаємо тих сімнадцять та навіть двадцять, ну буде двісті сорок, так? Беремо про, про більшість, яку вдається збирати за більшість якихось законопроектів, які не мають повної консолідації підтримки в залі, нехай там буде двісті тридцять шість там і так далі. Нам потрібно двісті двадцять шість. Тобто маємо, будемо мати тоді більше завдання переконувати депутатів іншої фракції про те, що варто за цей закон голосувати. Єдине, що, що точно неприємно, що не є правильним, що до повномасштабного вторгнення і що зараз, так, що такі ситуації колись вони штучно створювалися, нагніталися і намагалися, скажімо так, перебирати деяких депутатів під свій вплив, окремі очільники груп. Ну, я навіть прізвищ не хочу називати, я думаю, всі їх чудово розуміють, так? Наприклад, такі як Разумков або інші окремі групи, які там впливали чи, не знаю, якимось чином спонсорували заходження народних депутатів до Верховної Ради, так, вони намагалися ще до повномасштабного вторгнення цим маніпулювати в певних голосуваннях. Зараз під час вже агресивної повномасштабної війни з Росією цього стало набагато менше. Всі голови фракції вам про це скажуть, що цього впливу вже так не відчувається, але все одно складно інколи в певних моментах знаходити цей компроміс. Але це і є робота парламенту – домовлятися між собою. Якщо не ми це будемо робити, то ніхто нас на це за це не зробить. І стосовно останнього коментаря, який ви сказали від військового, він абсолютно правий. Те, що я казав, він підтвердив. Тобто нам треба працювати, це наш обов'язок, і це частина управління державою, і в тому числі з міжнародного представлення, якщо подивитися. А друга річ про підготовку депутатів. Я думаю, що всі, хто мають здоров'я, можуть і повинні це пройти. Навіть для себе особисто. Ми ж не знаємо, де ми можемо в той чи інший момент опинитися, в тій чи іншій ситуації, якщо ми будемо готові розуміти тактичну ситуацію, якусь бою, захоплення, обстрілу, поранення інших людей, порятунку інших людей, поводження зі зброєю, інші тактичні моменти, це нам тільки допоможе. Крім того, ми ж не знаємо, коли насправді е, закінчиться, е, я вже навіть не про війну теперішню з Росією, а коли взагалі конфлікт з нею столітній закінчиться, чи кілька столітній. Цей навик необхідний кожному.
Почула, пане Юрію, ну дякую насправді вам за включення. Сподіваємося, депутати, які написали заяви, не захворіють випадково.
Дякую вам.
Юрій Камельчук, народний депутат України від фракції «Слуга народу» і обговорює.